I pronomi personali diretti oggetto зазвичай вживаються перед дієсловами. Mi ascolti? Ti ascolto. Lo vedono. La sentite? Ci capiscono. Vi auguriamo. Li compro. Le conosco. Коли після дієслова йде інше дієслово в неозначеній формі інфінітиві, то займенник може ставитися перед інфінітивом або після нього, і в такому випадку вони пишуться разом. La posso mangiare. Posso mangiarla. Займенник lo може також замінювати цілу фразу або речення і набувати значення «це», «цього». Racconta come situazione a casa. Perché non lo racconti? Lo замінює фразу come situazione a casa – це. Можна ще сказати perché non racconti questo?